От я, особливо як я став військовим, багато невирішених ситуацій. І я інколи просто кажу: Господи, зроби чудо. Я не знаю, як це буде, я не знаю, як ти виведеш мене з цієї ситуації. В армії багато чого таке стається, де ти по-людськи ти не можеш ні контролювати, ні понадіятися. І просто залишається одне: Боже, зроби своє чудо. Я не знаю як, я йду за тобою. Ти мені сказав не боятися. Це в мене фраза ця, <laughs> я, може, вже і трохи надоїдаю Господу своєю такою, але я цю фразу не раз згадую в молитві. Боже, ти мені сказав не боятися. Зроби чудо. І так потихеньку оця надія невидима, якась вона така, можливо, дуже особистісна, можливо, це не кожному це підходить, але саме такою мовою я розмовляю, і це мене надихає, дає сили. І я бачу вихід, я бачу якусь роботу, яка йде поза мене. Я просто зі сторони, як споглядач. Інколи приходиться десь вірою чи просто очікуванням, очікувати чогось, якоїсь зміни. І вона приходить. І я просто тоді ще раз запевняюся, Господь зі мною, Він веде, Він не залишає. Так.